Пограти у лазертаг запропонували групі нечуючих студентів із училища імені Бірюзова. Вони майбутні кухарі-кондитери, монтажники, плиточники. У курс справи вводить інструктор із центру «Воїн». Лазертаг – військова гра, прийнятна для будь-якої території та безпечна для учасників.
Работает оно на основе лазерных лучей. То есть отсюда ничего не вылетает, бояться не надо. Оно не травматично абсолютно.
Цей вид спорту має особливості е, тактильного відчуття. І взагалі, це що в Полтаві таке перше, ще я не чула навіть в Україні, що з нечуючими таке проводять. Але сьогодні у нас двадцять п'ять людей буде присутніми, буде п'ять команд.
Стріляють по-справжньому, поцілити треба у маячок на голові в противника. Люди із нормальним слухом при цьому чують попередження про поранення чи вихід із гри. Тотально не чуючи, відчувають лише вібрацію. Проте спроба вдалася. У дівчат навіть краще, ніж у хлопців. Першу гру вони виграли. Інструктори кажуть, досвід роботи із нечуючими – перший.
Дивлячись на них, я бачу позитивні емоції, і я думаю, це основне. Взагалі зброя використовується, ви бачите, як імітаційна, так і в колишньому бойова зброя, але яка проведені маніпуляції, вона стала безпечною, ця зброя.
У нас дуже багато, от якраз в училищі, діток, які займаються спортом. Це карате, легка атлетика, футбол, боулінг. Вони приймають участь і в художній самодіяльності. Створюються такі умови, щоб діти чимось були зайняті після навчання.